І так, всім привіт, народ. Дивіться, вже закинули сьогодні. В нас є новий розділ знизу. І нам закинули, що нам робити з цими ключами, поки що невідомо. Потрібно скачати одне гру, і там можна грати, забирати так само якісь ключі, але спочатку потрібно зробити 7 пробних сесій на тому велосипеді. Мабуть, так. Чесно, не знаю. Гра, ну, така собі, чесно, щоб в неї грати в цей велик не дуже б і хотілося. Але таке. <clears throat> Дехто вже пише, що там ключики побрали, я не знаю. Як ввести який код, також поки що невідомо, народ. Тому будемо чекати. Можливо, хтось перший це зробить, можливо, я сьогодні доб'ю вже тих 7 чи 8 гонок, які там просить. На жаль, якось так. <clears throat> Тому я не знаю, мабуть, вони вже прям дуже зажралися і хочуть дуже багато коштів з нас зібрати. Тому не знаю, що на це відповісти. Я просто подивився там, щоб ввести безпосередньо вже якось в хамстері свій ключ чи логін, який потім перейдеться, вам потрібно зіграти з живими людьми, які тут грають. Тому поки що не знаю насправді, як воно буде виглядати. Бо спочатку треба зробити 7 пробних ігор і виграти них. В цій грі прям дуже-дуже багато реклам. Тому я не знаю, хто як буде з ними поратись. Я, наприклад, коли виграю, я просто потім виходжу з цієї гри, щоб не дивитися рекламу в 30 секунд. Це просто вбиває час. Тому подивимось, що і як ці ключики будуть давати, і як насправді вони будуть з ними, будуть нам їх робити. Якісь скриньки чи ось пройти цю штуку ще ніхто не зробив. Як хтось, хто перший зробить, я, мабуть, відразу сам відео запишу, буду сам швиденько робити. Тому чекайте, мабуть, наступних відео, і будемо дивитися, як воно там насправді буде. Я буду вже закінчувати, бо зараз знову виб'є реклама на 30-40 секунд, не хочу, щоб ви її просто так дивилися. Тому, народ, до нових зустрічей. Будемо чекати відповіді від Hamster Kombat. І ось можете подивитися рекламу знову.
And now we search ghost. Ghost in room.